Нещодавно дочитав останню книжку із серії «Літопис Сірого Ордену» Павла Дерев'янка. Е, перша книжка – це «Аркан вовків», друга – «Тенета війни» і третя – «Пісня дібров». Е, перші дві книжки в мене від видавництва «Дім Химер», а третя від видавництва «Старого Лева». І мені суб'єктивно більше подобається е, оця, ну, палітурка, не палітурка, обкладинка, обкладинка. В цих книжках розповідається альтернативну історію України, що було би, якби Богдан Хмельницький не підписав Переяславську раду, а пішов би шукати союзників на Заході. Проте, ну, події відбуваються тут посередині дев'ятнадцятого століття, тут український гетьманат е, сильний розвивається, е, лежить на своїх територіях, як і Гетьманщина з самого початку національно-визвольної війни. І е, е, розповідається про Сірий орден, це характер... формація характерників, яка заснована ще з періоду Мамая, козак Мамай, але тут він не перший козак, а перший характерник, який воював от якраз в роки національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. Головні герої тут, тут їх п'ятеро, вони всі з різних куточків України, і я їх так собі уявляв, наче кожен герой символізує окремий е, український регіон. Там один з півдня, другий з заходу України, третій зі Слобожанщини, а двоє з центру, наскільки я зрозумів. Динамічно розвивається сюжет, швидко і легко читається, тут і чари, і магія, відьми, характерники, потойбіччя, перетворення на вовків і різних інших тварин, і паралельно йдуть політичні інтриги, і в, в другій і третій книжці відбувається війна українського гетьманату зі Смарагдовою Ордою. Це м- ну, був монгольський, була монгольська імперія, монгольська орда, а на її місці прийшла Смарагдова орда. Чому саме Смарагдова, розповідається в третій книжці. Е, в, парал... ну, в, кож... в кожній книжці паралельно відбуваються якісь війни в Європі, і, і Україна, як е, членкиня Двоморського союзу, також приймає участь в різних війнах. І так само наші головні герої також. Там була Острівна війна, аналог Північної війни, наскільки я роз- зрозумів, тому що там події відбуваються десь недалеко Швеції, чи Данії, чи Норвегії, десь так. Це українська пригодницька серія книжок з історичним підтекстом. Я радив би читати кожному. Від мого віку і дорослим також зайде. Реально, кажу по собі, важко відірватися від книжки. Ти розумієш, що тобі там треба йти щось робити, а тобі цікаво, що буде далі, і книжка тебе затягує просто. Ти не можеш відірватися від читання.